В малярській студії побачив я портрет, інтимний спів душі кольорами пастелі. З стіни він виглядав, мов ніжний силует голівки пензля Сандро Боттічеллі. Я погляд зупинив, і в відповідь мені розкрились очі ясно-сапфірові, такі замислені і лагідно чудові, що я їх затаїв в сердечній глибині. Відтоді очі ті зі мною, де не рушу. Блакитним сяєвом вони мені зорять, з собою вносячи в мою бентежну душу давно жаданий рай і тиху благодать. Не знаю, хто вона, та невідома панна, але душа моя співає їй Осанна!